Є, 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 все, супер. Супер, клас. Хорошо, дуже класно, у нас є залізо. І у нас є з собою цей. Все, дуже класно. Так, хорошо. Ну це добре. А ну далі поїхали, подивимось, що ще є. Давайте далі подивимось. Ой, щось треба шифтувати. А, тут а що то? Що це таке? Пісок. Куча піска. А тут якась піщери, да? Ні? Бачите, тут сильно великий біом. Сильно великі ці. Мені просто не можна про провтикати цю. Бачите, тут пісок якийсь, тут щось. А, бачите, тут що-то є. А ну-ка, почекайте. По карті є що-то. Так, паркуємося. Так, подожди, треба тебе запаркувати. Надо тебе запаркувати. Тут щось є. Тут щось є, треба десь отут вилізти. Бачите,